Бердичівські вогнеборці провели чергові пожежно-тактичні навчання. Цього разу гасити пожежу вони мали на одному із вибухонебезпечних об'єктів міста – Бердичівській солодовій компанії. За легендою, у силососховищі підприємства спалахнув вогонь, у зв'язку із чим виникла загроза вибуху технологічного пилу та обвалення конструкцій.
Первые автомобили, какие пришли, произвели предварительное развертывание, были вызваны дополнительные силы в составе автомобиля пенного тушения, автомобилей 56-й части, отдельного поста автомобиля связи освещения. И на всякий случай была подогнана автолестница для того, чтобы, если усложнится условия протекания пожара, применить автолестницу для наружной разборки силосов и проливания силосов уже на разных уровней здания.
На території об'єкту було розгорнуто оперативний штаб із ліквідації пожежі. За вводною представників управління рятувальних сил Головного управління МНС, в результаті вибуху зернового пилу постраждало двоє працівників силососховища, які знаходилися на різних поверхах споруди. Для їх рятування та термінової евакуації туди направилися дві ланки пожежних. Після того, як постраждалих було знайдено та евакуйовано, вогнеборці повернулися на місце пожежі та почали гасити вогонь за допомогою повітряно-механічної піни.
Заливается пена в силосы, то есть прекращается доступ кислорода, устраняется возможность той же самой взрыва технологической пыли в помещениях. И силами гарнизона эта задача была довольно-таки успешно решена.
Співробітникам КАРСу було поставлене завдання демонтувати сухотруби та прилеглі до них конструкції. Цим самим забезпечувалось оперативне відвантаження зерна із палаючих сховищ. Із умовним вогнем впоралися трохи більше ніж за годину. На пожежних чекав висновок представників із Житомира. Останні кажуть, діями бердичівських вогнеборців задоволені.
Особовий склад діяв вміло, тактично грамотно. Були допущені певні недоліки, які буде розібрано з особовим складом. Для того і проводяться дані тренування, щоб особовий склад підготувати до найрізніших ситуацій, які можуть виникнути на таких об'єктах. Керівництво об'єкту також були певні недоліки, але на це для них вони будуть вказані, щоб в подальшому була організована тісна і нормальна взаємодія під час організації гасіння пожеж.